Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Превентивна медицина, де ми дбаємо про ваше здоров'я та добре самопочуття. Мене звати Ольга Мітюшова, я сімейний лікар. І сьогодні ми поговоримо про вітаміни та мінерали, без яких наш організм не може нормально функціонувати. Я розкажу, чому важливо їх приймати, як правильно вибрати добавки і на що звернути увагу, щоб не нашкодити собі. Навіщо нам потрібні вітаміни і мінерали? Вітаміни та мінерали – це справжні помічники для нашого організму, адже вони допомагають підтримувати баланс, запобігають хворобам та покращують загальний стан здоров'я. Використовувати їх у превентивній медицині означає не тільки зміцнити імунітет, а й значно знизити ризик розвитку різних захворювань у майбутньому. А тепер давайте більш детально розглянемо, без яких вітамінів і мінералів нам не можна обійтись. Магній – ваш друг для боротьби зі стресом і судомами. Магній – це один з найважливіших макроелементів, без якого наш організм не міг би нормально функціонувати. Але є одна проблема – його дуже легко втратити. Наприклад, якщо ви страждаєте від стресу, за п'ятнадцять хвилин можете втратити всю денну норму магнію. І не думайте, що це тільки стрес. Якщо ви п'єте більше двох чашок кави на день, ви також позбавляєте себе цього важливого елемента. Ось чому так часто після стресу або після кави виникають судоми, а магній допомагає їх попередити. Магній є в добавках у різних формах – це цитрат і хелат. Якщо у вас є схильність до закрепів, обирайте цитрат, бо він має м'яку послаблюючу дію. Якщо ж у вас із шлунком все окей, хелатна форма буде ідеальною. Вибір форми залежить від ваших особливостей організму. Кальцій не тільки для кісток. Жінки в клімаксі, наприклад, повинні бути особливо уважними до рівня кальцію, адже його дефіцит може призвести до остеопорозу, а це вже серйозна проблема. Звичайно, кальцій можна отримувати з їжі, молочні продукти, сири, йогурт, а ще морепродукти та знежирене молоко. Але інколи цього не вистачає, і тоді допомагає добавки. Кальцій є в двох основних формах – цитрат і карбонат. Не забувайте, кальцій краще засвоюється, якщо поєднувати його з вітаміном D три, про який ми поговоримо далі. Вітамін D три – це справжній король серед усіх вітамінів. І це не перебільшення. Він бере участь у безлічі важливих процесів. По-перше, він допомагає нашому організму засвоювати кальцій, що важливо для здоров'я кісток. По-друге, він підвищує імунітет, підтримує здоров'я серця. Крім того, нещодавно було доведено, що він може навіть знижувати ризик розвитку онкологічних захворювань. Тому, якщо ви хочете підтримувати здоров'я, обов'язково зверніть увагу на вітамін D три.
Є одна важлива деталь. Вітамін D три краще засвоюється, коли ви приймаєте його з їжею, багатою на жири, наприклад, авокадо, яйця або горіхи. І ще один секрет – поєднання з вітаміном К два, який допомагає кальцію правильно осідати в кістках, а не в м'яких тканинах. Цей тандем – це просто супер. Вітамін С – захисник і для шкіри, і для імунітету. Вітамін С – це, мабуть, один з найвідоміших вітамінів. І не без причини. Він не лише зміцнює імунітет, але й допомагає нашому організму справлятися зі стресом, сприяє кращому засвоєнню заліза з їжі, а ще покращує стан шкіри. Вітамін С також необхідний для синтезу колагену, а це означає, що він підтримує здоров'я серцево-судинної системи і допомагає вам мати гарний вигляд. До речі, цей вітамін став відомим завдяки хворобі цинга, яка в минулому часто забирала здоров'я моряків через нестачу свіжих овочів і фруктів. Сьогодні ми знаємо, що його дефіцит – це серйозна проблема для імунітету, особливо для людей з ослабленим здоров'ям, курців і літніх людей. Вітаміни групи Б. Ваші антистресові помічники. Вітаміни групи Б дуже важливі для підтримки нервової системи, обміну речовин і навіть для здоров'я шкіри та крові. Наприклад, вітамін Б один тіамін допомагає мозку, Б шість піридоксин регулює гормони, а Б дванадцять кобаламін необхідний для утворення червоних кров'яних клітин, еритроцитів. Особливо важливий вітамін Б дев'ять фолієва кислота. Якщо ви плануєте вагітність або вже вагітні, цей вітамін є життєво важливим для нормального розвитку нервової системи вашого малюка. Дефіцит фолієвої кислоти може призвести до серйозних дефектів нервової трубки у плода, тому всі жінки, які планують вагітність, повинні приймати додатково чотириста-вісімсот мікрограмів фолієвої кислоти на день за три місяці до вагітності і продовжувати у перші дванадцять тижнів. Як не переборщити з вітамінами? Тепер поговоримо про важливу деталь – передозування вітамінами. Важливо пам'ятати, що надлишок вітамінів може бути також шкідливим. Особливо це стосується жиророзчинних вітамінів, таких як А, Д, Е, К, які накопичуються в організмі. Наприклад, надмір вітаміну А може призвести до проблем з печінкою, а передозування вітаміну Д три – до утворення каменів у нирках. Вітамін Е у великих дозах може порушити згортання крові, а вітамін К в рідкісних випадках може спричинити порушення згортання у людей з проблемами печінки.
Вітаміни групи В і С зазвичай не викликають серйозних наслідків при передозуванні, оскільки вони виводяться з організму через сечу. Але навіть тут є свої нюанси. Надмір вітаміну С може призвести до циститу, а надлишок Б шість – до нервових розладів. Пам'ятайте, перед тим, як почати приймати вітаміни, найкраще здати аналізи, щоб зрозуміти, яких саме вітамінів вам не вистачає. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем щодо дозування і форми добавок, адже кожен організм індивідуальний. Не забувайте, здоров'я починається з правильного харчування та своєчасного догляду за собою. Підписуйтесь на канал Превентивна медицина, ставте лайк і пишіть коментарі. Діліться цим відео з друзями, адже чим більше людей дізнаються, як важливо піклуватися про своє здоров'я зараз, тим краще. Дякую, що ви з нами, і до нових зустрічей на каналі.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та Г Р В І, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.